Відновлення наших захисників після виходу з нуля. Як це відбувається? Про це будемо говорити із гостем нашої студії, а це Святослав Крайній, старший офіцер відділення оперативної психологічної підтримки сімдесят сьомого центру психологічної підтримки оперативного командування «Північ». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
І е, давайте поговоримо про психологічне відновлення, як взагалом це відбувається, от коли е, військовослужбовець пробув там тривалий час на нулі, е, пішов на ротацію, і що після цього? От.
Е, дивіться, можна розділити от, е, відновлення, психологічне відновлення військовослужбовців, да, на кілька таких етапів. Самий перший етап, тобто людина повернулася з виконання бойового завдання, там, ну, якщо це, наприклад, там, механізована бригада, да, відповідно, там, е, стрілець там, і так далі, да, він там відбув на позиціях там, два тижні, наприклад, там, три тижні і так далі, повернувся на е, своє розташування на відновлення. Тобто, умовно кажучи, кілометрів на п'ятнадцять-двадцять, да, десь там, де в якомусь селі, де, де він там розташований. От. Відповідно, він має певний час, е, щоб привести себе в порядок, і, зокрема, в цей час з ним вже можуть е, працювати психологи. Е, дивіться, на рівні е, бригад е, є е, групи психологів. Значить, ну, є група контролю бойового стресу Г К Б С і є група психологічного супроводу та відновлення. От. Відповідно, воно, їхні функції дещо відрізняються. Г К Б С – це більш оперативна робота, тобто це вони проводять і там певні дебрифінги військовослужбовцям і так далі. Дивіться, в чому така е, суть, е, ну, дуже, дуже важлива. От е, після перших сімдесяти двох, е, ну, найоптимальніше, да, е, після психотравми, в тому числі в умовах бойового стресу, протягом перших сімдесяти двох годин дати можливість людині е, актуалізувати ці свої спогади, умовно кажучи, виплеснути їх назовні.
Угу.
От. І, відповідно, тоді вони перестають стають не травмою, а стають досвідом. От. Знаєте, я часто, от, коли, коли ми так, коли ми працюємо з військовослужбовцями, так як я за першою освітою медик, от, маю певний медичний е, досвід, я їм говорю, кажу, ну дивіться, ви завжди е, чимось вже дорослі люди, чи чимось колись ви отруювалися якоюсь несвіжою їжею. От. Що треба першим ділом зробити, коли ви отруїлись? Правильно? Прочистити шлунок. А потім далі вже, е, а потім вже далі, після цього, ви вже е, можна робити певні якісь заходи, або воно навіть і саме, в принципі, пройде, тому що цього достатньо. От подібно, подібно з нашими, да, з нашою психікою.
Так само і з психікою. Угу.
Це ці всі е, стресові фактори, які людина відчуває безпосередньо е, на полі бою, після того, як вона вийшла, у нас є природне бажання поговорити. Ми навіть поговорити ми хочемо своїми і так далі. Коли це ще йде е, під модерацію психолога, тобто е, це має певний ще додатковий терапевтичний ефект.
От давайте детальніше розкажемо практично, як це відбувається. От людина відбула на позиції певний час, тривалий час, де гучно, де небезпечно, де людина максимально мобілізована.
Угу.
Після цього вона виходить із позицій, і що вона робить от практично? Тобто з ким говорить, чим просто мовчить, чи не бажає говорити. От що саме відбувається?
Ну, насправді буває по-різному, да, всі ми є різні люди, хтось хоче поговорити, хтось хоче помовчати, але навіть той, навіть інтроверт, який хоче помовчати, через якийсь час йому все одно треба, е, да, тому що ми соціальні істоти, це природня річ.
Виплеснути.
Тому, е, дивіться, ну, взагалі є по, по стандартах, є, називається така е, техніка А П Д, аналіз проведених дій. Да? В принципі, він, ну, його якраз і проводиться протягом там, буквально от одразу після виконання певних завдань, і взагалі їх проводить командир. Ну, тобто сержант. Зазвичай це сержант, та далі той командир тієї групи, яка виконувала завдання.
Угу.
От. З одного боку, це має технічні моменти, тобто вони обговорюють, що було, події, хто що діяв, хто що бачив, що можна удосконалити. З іншого боку, це має і певний ефект для нашої психіки, тому що людина е, проговорює. Проговорює те, що з нею відбулося. І їй від цього стає, звісно, легше. Ну і далі, якщо е, такі ж самі заходи проводять, ну, зокрема, особливо, якщо були, скажімо так, якісь особливі випадки, там десь більш складніші, якісь е, важкі втрати, там були, були ще щось таке особливе, тут підключаються психологи. От, відповідно, психологи проводять щось подібне, е, називається груповий, наприклад, груповий психологічний дебрифінг. Тобто, так же само збирається та група саме тих е, військовослужбовців, які були на цій події, от, тобто сторонніх там не має бути, має бути саме ті, хто там були. Відповідно, е, і ми йдемо по такому, скажімо так, алгоритму. Ну, знайомимося спочатку, да, розповідаємо ми про себе, розповідаємо, в чому, в чому суть цієї нашої техніки. Далі ми обговорюємо факти, тобто кожен розповідає, де він був, що він бачив, що відбувалося.
Угу.
Після того, як ми проговоримо факти, ми проговоримо емоції, що ти відчував. Що якраз дуже важливо після фактів. І після цього зазвичай починається якраз це вивантаження цих емоцій, вони один одного доповнюють там і так далі. Е, от, і далі робимо певні підсумки. Тобто, знаєте, переводимо оцей негативний досвід, переводимо в ресурс. Тобто, а що ви з цього, які ви висновки зробили, що би ви, ну, я часто кажу, що би ви порадили собі до цієї ситуації, да, щоб її краще пережити.
Угу.
Або порадили там, наприклад, новобранцям і так далі. Ну, різні питання задаємо. От. І людина тоді, знаєте, їй приємно, да, я, я можу комусь щось порадити, я маю досвід, виявляється. І, відповідно, вони, насправді, ми складаємо там певний такий підсумок, то-то, то ми зробили, то-то, то ми зробили, краще можна зробити, і так далі. Це ми, цей багаж ми візьмемо з собою. І повірте, після цього Е, навіть ті, хто скептично ставилися, е, військовослужбовці, та, нащо мені той психолог? Вони після цього кажуть, ой, дякуємо, дійсно легше стало. Ну, тому що це, це робоча схема, вона так працює.
Угу. А от, до речі, чи часто відмовляються від таких групових заходів наші військові? Чи це є обов'язковим?
Ну, дивіться, знаєте, все-таки, ну, це є армія. Е, при, ми, звісно, якщо ми бачимо, що людина зовсім категорично проти, ну, з нею тоді, е, ну, найчастіше, найоптимальніше це коли працюють в парі психологи. Тобто один буде проводити групове, групову роботу, другий буде з такими людьми там проводити індивідуально. Ну, йдемо там, наприклад, покуримо, поп'ємо кави, тобто така неформальна розмова.
Угу.
Да? Тому що ми теж військовослужбовці, і вони розуміють, що ми їх краще зрозуміємо, ніж цивільні, тому що ми багато чого з того, що вони переживали, ми теж переживали на собі. Ну, звісно, не в такій інтенсивності, але ми розуміємо, про що вони говорять. От. Але дуже часто навіть ті, хто спочатку каже, я не буду, е, скажімо так, говорити, він каже, добре. В кінці вони самі підключаються, тому що, ну, вони бачать, інші побратими розповідають, нічого страшного не відбувається, вони, ну, ми теж хочемо, кожен хоче з нас поділитися своїм досвідом. Дуже мало хто, якщо людина зовсім закрилася і мовчить, на неї треба звернути увагу, тут, можливо, необхідно додатково е, її промоніторити і через деякий час е, все одно пропрацювати з психологом. Бо якщо людина закрилася і не хоче взагалі говорити про свій травматичний досвід, і ми бачимо, що їй погано, ну, її не можна залишати, тому що е, далі виникають уже є гостра реакція на стрес, а далі, якщо вона не проходить там протягом двох-трьох місяців, це вже хронічна реакція на стрес, там, ну, ті ж самі там П Т С Р і інші речі, про які всі, всі чули.
Угу.
От.
Тривале перебування на позиціях. Інколи там замість місяця перебування військові можуть перебувати там і по два місяці, тому що ротація є не менш небезпечною, так? А, ну, сам вихід із позицій. Чи відбивається це на психіці самих військовослужбовців, от тривале перебування без ротації?
Звісно.
А, як, що ви бачите, яка це саме відбиток, який саме?
Так, ну дивіться, перш за все, е, ну, в людини в умовах бойових дій е, є така, ну, річ, да, бойовий стрес. Тобто бойовий стрес, це, як ми кажемо, це є е, нормальна реакція на ненормальні е, речі, тому що, ну, людина не створена, щоб воювати, вбивати, там, бачити смерть постійно і постійно відчувати, знаєте, як мені один з військовослужбовців сказав, каже, я зрозумів, каже, в чому, в чому різниця між, ну, навчанням, коли ми були і тут, тут мене вбити хочуть, виявляється. Ну так, він з усмішкою це сказав, але, але ми розуміємо, да?
Але серйозно, так?
Да, ми розуміємо, що, що це таке.
Серйозні речі.
От. І, відповідно, коли людина тривалий час перебуває е, на позиціях, ці пристосувальні реакції е, в неї можуть навіть притуплюватись. Тобто, от ми дуже часто помічали, знаєте, коли, коли людина заходить, особливо перші рази, вона дуже насторожена, вона дуже все слухає, все, вся в увазі. От. Коли проходить е, довгий час, ну, що відбувається на позиції? Людина не може спати нормально. Тобто, Втрачається відчуття там дня, ночі, втрачається відчуття реальності, втома. Втома накладає на людину там недоїдання, тобто ти, ти не можеш нормально харчуватися, да?
Угу.
Якщо ти на позиціях реально там, де висока інтенсивність бойових дій, ти не можеш нормально харчуватися. В тебе там, ти не ти обмежений зі зв'язком, тобто ти не можеш там особливо нам ні своїми рідними поспілкуватися і так далі. От. Відповідно, через це накопичується втома, і навіть вона чим небезпечна, тим, що військовослужбовець починає нехтувати безпекою. Тому що він, він звикає. От чому дуже погано дуже довгий час перебування на позиціях? Тому що військовослужбовець звикає до небезпеки і він починає нехтувати. От. Тому, плюс, ну, кажу, порушується сон, порушується е, комунікація, порушується, е, знаєте, така емоційна тупість на, наступає. От. І е, тому, тому дуже довге перебування на позиціях – це важко. Є, е, скажімо так, ділянки фронту, де ну, бойові дії низької інтенсивності, та, там простіше, там люди, в принципі, достатньо даже, ну, можуть комфортні собі, відносно комфортні, як для цих місць, да, умови е, створювати та облаштовувати.
Облаштувати. Угу.
От. А там, де висока інтенсивність бойових дій, звісно, там зовсім інше.
Яким чином відбувається це відновлення? Адже є військові, які і понад три роки служать. От е, наскільки це можливо взагалі відновитись психологічно і які для цього умови створюються?
Так.
От поясніть практично.
Угу. Так, дивіться, ну от е, перший етап, тобто коли людина, е, коли військовослужбовець вийшов е, з позицій, там йому дається певний час там відпочити, відновитись, помитись, постиратись, і е, тут з ним працюють психологи теж. Е, тобто, ну, як мінімум, це є е, якась групова робота, психологічний скринінг, діагностування, тобто ми шукаємо тих людей, в яких е, ця гостра реакція на стрес, скажімо так,
Угу. От я хочу також додати, ви психологічний скринінг, тестування і таке інше, от це звучить як такі терміни наукові, але це практично відбувається, це спілкування, правильно?
та. Це, це практично, тобто це є тести, ні, це є і спілкування, і тести, тобто е, і звичайні паперові тести, і зараз є певні платформи захищені, ну, в плані інформаційному захищені Міністерства оборони, да, електронне, тобто, відповідно, людина проходить і швиденький це, і ми починаємо, ми розуміємо, на кого треба звернути увагу.
Електронні.
Це не, ну, діагноз мені ніякий не ставимо, тому що психолог взагалі не ставить діагноз. Діагноз ставить психіатр, тобто психолог ніколи не скаже людині П Т С Р, людини там тривожно-депресивний розлад чи ще щось таке, це е, психіатр ставить. Ми бачимо, що є якась проблема. Да? Далі ми з цією людиною починаємо працювати. От е, дивіться, саме такий перший етап е, по відновленню, куди може, ну, по реабілітації, по суті, військовослужбовця, куди він може потрапити, якщо є в нього певні проблеми, це е, пункти психологічної допомоги. От вони е, створені е, ну, в кожній бригаді. От є пункт психологічної допомоги, зазвичай ним груп, ну, є така група контролю, ой, група психологічного супроводу та відновлення. От вони якраз займаються цим пунктом психологічної допомоги. Це є е, приміщення з нормальними умовами, де можна помитися, по, по, попратися, пожити. От, е, туди військовослужбовця направляють десь, ну, на три-п'ять днів.
е, за певними по, цими показами. От. І його направляють на три-п'ять днів. Е, після цього, що, ну, що там відбувається? По-перше, робота з психологами, да. Там є і групова робота, і індивідуальна робота, тому що військовослужбовець, коли потрапляє туди, ну, він розуміє, чому він потрапив, він, він відкритий до, скажімо так, до, до допомоги. Крім цього, ці пункти психологічної допомоги, вони працюють зазвичай спільно з медиками, тобто з медичною ротою бригади. От, відповідно, він може отримати медичну допомогу. Плюс досить часто, ну, окрім суто роботи психолога, він ще потребує певного медикаментозного е, теж допомоги, скажімо так, спрямованої на його психіку, да? Ну, тому що психолог медикаментозні засоби не призначає. От. Лікар призначає.
Саме тому разом із медичною ротою.
Так, так.
Угу.
І далі теж ми можемо бачити, наприклад, що він потребує консультації в лікаря-психіатра. Тому, знаєте, ну, не, не, я завжди говорю е, військовослужбовцям, коли я їх направляю на консультацію до лікаря-психіатра, е, ну, не, не хвилюйтеся, це не означає, що з ваш, що ви там, ну, знаєте, ці стигми колишні про психіатрію, uh-huh. да, що все, що ви там псих. Ні. Це є допомога, такий самий лікар, як і інші лікарі. Просто разом з психологом ми можемо вам більш е- ефективніше допомогти, тому що в певній мірі потрібна медикаментозна певна терапія надати, да, яка, знаєте, це так як милиця. От ти не можеш зовсім ходити, але щоб почати розробляти ногу, ти вже береш милицю, поступово з нею ходиш, от, далі милицю лишаєш і вже продовжуєш ходити сам. Ну, от приблизно таким чином. От. І, і відповідно, там вони перебувають десь три-п'ять днів. Ну, що, що, що там відбувається, окрім роботи з психологами? Деколи людині достатньо просто цих три-п'ять днів поза межами свого, скажімо так, військового, ну, це теж військове середовище, але е, тут уже спокійніше, він може собі, в нього режим, він може поспати довше, може собі вдень відпочити, може сходити там на рибалку, покататись десь на велосипедах, там можуть бути, погратися в ігри. Знаєте, я теж дивуюся, ну, але так це хлопці, кажу, вам там мало стрілялок, вони приходять в той ж самий пункт психологічної допомоги і граються в ігри теж в стрілялки. Кажу, мало стрілялок, ну, є, є така річ. Там,
Ці пункти психологічної допомоги, як ви зазначили, мають бути в кожній бригаді. Вони є в кожній бригаді.
да, вони є в кожній бригаді.
А чи всі військовослужбовці про це проінформовані? Чи хто, хто має про це інформувати і відправляти, по суті, військового туди за потреби?
Проінформовую, дивіться. Ну, дивіться, да. Ну, від, відправляють туди е, після консультації з психологами.
Угу.
Тобто психологи може туди відправити медик, але все одно, якби, ну, психолог тут теж бере участь. Тобто може бути медик по запиту, по запиту командира. По запиту самого військовослужбовця теж він може звернутися до свого командира там, чи до медика, е, туди потрапити. Просто, знаєте, часто теж е, ну, є, е, вони, військовослужбовець, у нас таке ставлення наших, особливо ми, ми чоловіки, да, нам ставлення до того, що я сам розберуся зі своїми проблемами. Тобто попросити про допомогу ще в нашій культурі цього недостатньо. Хоча зміни вже є. Порівняно з тим, що було там в двадцять другому році, зараз уже військовослужбовці більш відкриті до допомоги психологів.
От, відповідно, їх направляють на ці пункти психологічної допомоги от таким, таким чином. Вони, в принципі, поінформовані, вони знають, є, ну, скажімо так, є в деяких бригадах, є дуже там класно організовані, є в деяких чуть простіше, але, але ця допомога, вона є і присутня.
Угу. Угу. А, от скажіть, будь ласка, от стосовно взагалі цього ланцюжка, як цей процес відбувається від військовослужбовця, який вийшов з позицій, до перебування в цьому пункті психологічної допомоги?
Угу.
А, хто має першим, скажімо так, зробити крок назустріч до цього відновлення, до допомоги, до відпочинку такого?
Ну, най, найчастіше, е, зазвичай, ну, от саме, най, найчастіше, що буває, це е, командир. От він каже, так, я бачу, тут трошки мого бійця попаяло. Е, відповідно, звертається до психологів, психологи приїжджають, ну, або деколи це дистанційно, тобто там поспілкувалися, все, там якийсь це, тест дали там онлайн і так далі. Добре, привозьте до нас. Все. Їх привезли, далі там уже з ними, вже на цьому пункті психологічної допомоги, їх вже підхоплюють психологи, спілкуються там і так далі. От, тому найчастіше, зазвичай, ну, це буває за запитом командира, безпосереднього командира.
Угу. Угу. Тобто може і військовослужбовець сам звернутись, і так само командир може побачити, ну, як, як ви кажете, за, за своїми спостереженнями відправити до психолога.
Може, так. Так. Да. І психолог, який приїжджає, які постійно об'їжджають від підрозділи, теж вони спілкуються, бачать і чи по тестах, чи по спілкуванню і так далі.
Угу.
Ми бачимо, що так, ну, цьому військовослужбовцю потрібно оця хоча б короткотривале оце відновлення.
Угу. Пане Святославе, скажіть, і е, який відсоток взагалі військових, які потребують допомоги, потрапляють до цих пунктів психологічної допомоги? Чи багато хто от просто відмовляється ще на етапі, ну, запрошення, скажімо так, чи, чи можливо там черги <laughs> випрацьовані вже? От чи це залежить від бригади, чи від чого? Що бачите?
Ну, насправді такого відсотку я вам не можу сказати, статистикою цього не володію, але, е, знаєте, багато військовослужбовців е, уже, ну, вони ж вони розуміють, що, що там відбувається, там нічого страшного немає, це нормально.
Угу.
Багато абсолютно не проти, коли кажуть, а, ну хоча б я три дня там відісплюся.
Тобто сарафанне радіо працює, так?
Так, так, так. Тобто ті, хто там був, вони розповідають, там нормально, хтось, хтось це може скептично сприймати в плані того, що не знаю, чи вони там моїй психіці допоможуть, але я принаймні відісплюся там і так далі. Тому нормально, більшість погоджуються, спокійно погоджуються от, е, поїхати в той самий пункт психологічної допомоги.
Угу.
Далі, е, ну, от можу розповісти, от, скажімо так, якщо все нормально, ми бачимо, стан стабілізувався, все, відповідно, військовослужбовцю з цього пункту психологічної допомоги, він повертається в, в свій підрозділ, надаються певні рекомендації командирам, от, і ну, далі він продовжує службу. Бувають інші випадки, бувають, він перебуває, ну, і ми бачимо, що з ним, скажімо так, стан його не покращується. От. Далі вже можуть бути по-різному, його можуть направляти Е, якщо є показання психіатричні, тобто медичні, відповідно, вже в да, медичні заклади відповідні, от, там він проходить лікування, і, ну, знаєте, я ж кажу, я бачив, ну, дуже багато там проходять лікування в психіатричних закладах, там через певний час вони повертаються на службу.
Медичні заклади.
Тобто, е, ще раз, не треба це сприймати як вирок, що все, якщо я потрапив в психіатричний медичний лікувальний заклад, значить все.
Угу.
Ні, це, це допомога, тебе підлікують, стабілізують і повертається людина до ну, нормального, майже нормального життя.
Угу.
Тобто, е, це.
Пане Святославе, і на завершення, от які поради ви, можливо, б надали рідним військовослужбовців, якщо вони помічають, що змінилось спілкування, адже війна накладає відбиток на кожного, це, ну, це великий стрес, якщо можна так назвати. Що би ви порадили тим, хто з, з рідних відчуває, що зміни дуже суттєві і, можливо, в, якщо не зарадити цьому, можуть бути невідворотними, мабуть?
Угу. Ну, перш за все, знаєте, е, необхідно розуміти, що твій там чоловік, дружина, там, син, донька, ну, словом, той, той, хто в тебе там служить в Збройних силах, е, він може не помічати цього. Тому що е, ми е, звикаємо, да, до стресу, і ми, скажімо так, якщо ці зміни не відбулись дуже різко, е, ми їх не помічаємо. От, ми вже помічаємо потім, порівнюючи, да, їх. Тому, перш за все, порадити, вислухати, поспілкуватися, не лізти занадто сильно в душу. Да? Якщо людина не хоче говорити, говоріть про нейтральні теми. Дайте можливість е- людині, вона сама, він сам з вами розповість вам певні речі. Просто, знаєте, е- ми військовослужбовці, ми не хочемо багато чим переобтяжувати своїх найрідніших, да, тим, тими всіма жахами, які е- ми там бачимо. От, ми не хочемо перевантажувати, і це, розумієте, це турбота. Насправді він турбується про вас. От. Але якщо ви бачите, що да, з ним щось є, якісь зміни, по-перше, ну, необхідно йому самому про це сказати, але м'яко. М'яко. Тобто, я тебе люблю, ну, я тебе розумію, дивись, давай, можливо, тобі, давай до, до психолога, ваш, які у вас там є е, можливості допомоги. Можливо, треба поїхати в реабілітаційний центр, тому що, дивіться, от е, ще, ще один етап медичної допомоги, про який я проскочив, е, останній, ну, не медичної, психологічної допомоги.
Угу.
Є реабілітаційні центри, да? Тобто туди відправляють там, на, на два тижні в середньому розрахована програма. І дуже часто от якраз туди бійці можуть не хотіти поїхати. Чому? Тому що це під час, ну, вони сприймають, що в них можуть відпустку, це не за рахунок відпустки йде, це відрядження. Але вони можуть сприймати, що якщо я поїду в ребцентр, я там не зможу піти в відпустку і так далі. От порадити туди поїхати. Там, там два тижні з ними працюють вже психологи, це там, там вже більш ґрунтовна робота, два тижні працюють психологи, реабілітологи, ел еф ка, масаж і так далі. Це теж дуже добре допомагає їм відновитися. Тому порекомендувати їм туди звернутися, якщо їх будуть направляти. От. І плюс, якщо є певні контакти, не знаю, з командирами і так далі, тобто теж десь з ними трошки поспілкуватися, що там відбувається. От. Знаєте, В армії багато що відбувається централізовано, але якщо ти про себе не потурбуєшся, тобто не, не покажеш, що тобі це потрібно, ну, за руку тебе не так часто, що буде хтось кудись тягнути.
Дякую вам за цю розмову. А нашим слухач-, слухачам нагадаю, що це був Святослав Крайній, старший офіцер відділення оперативної психологічної підтримки сімдесят сьомого центру психологічної підтримки оперативного командування «Північ».